Якщо ви відповідач у справі, чи може пройти суд без вашої присутності? Так, може. В даному випадку суд буде виносити заочне рішення суду. Що таке заочне рішення суду? Заочне рішення суду – це коли вас двічі підряд викликали за вашим місцем прописки, і ви на суд не з'явилися, суд має право винести рішення суду без вас. В даному випадку він виносить рішення суду тільки по тих матеріалах, які надав йому позивач. Тобто, не враховуючи вашу думку, не враховуючи обставини справи, які можете повідомити ви, і так далі. Але це не проблема. Якщо ви отримали заочне рішення суду поштою або в суді, або дізнались про його існування, у вас є 30 днів для подачі до суду заяви про перегляд заочного рішення суду, і суд по спрощеній процедурі має право скасувати це рішення для того, щоб призначити справу на новий розгляд і вже розглянути справу за вашої участі і врахувати вашу думку при винесенні рішення.